Тут я чую, генератор працює, мабуть, світла немає. Мені там казали, на, на, там на кутку е, дуже гарна шаурма продається. Рес- Не працює, ай. Зібралася одна. Ні, можливо, це просто написано. Ну, зараз підождіть. Ні, закрито. М. Ну, піду зараз куплю шаурму і поїду на бе- десь на березі її з'їм. Ну, а що робити? Прямо черга стоїть. Я взяла авт. Я хотіла з курицею, але з курицею просто немає. Є авторська, сто п'ятдесят гривень. Коштує отака ось така шаурма. І я взяла айран в пляшечки. Е, я віддала сто сімдесят, сто вісімдесят п'ять гривень за оце. За оце. Але шаурма така здорова, я хотіла взяти маленьке. Ну, маленьку, є- бу- буває таке наполовину. А він каже, немає зараз. Ну, тому що, бачите, всі заклади ці позакривані, а люди вийшли на обід, тому обідають і просто немає. Тому зараз я ось тут можна тут сісти, ось дивіться на цих лавочках, тут все продумано, квітка гарна. Я сяду отут. Чесно, хотілося мені K F C, але сьогодні не мій день. Сяду отут і поїм. Ось сюди. Так, де тут чисто? У мене тут все в целофані, так що мені це не страшно. Запрошую до вас. Половинку повезу мамі, тому що не доїм це сто процентів. Вон дивіться, який голубок красивий ходить. Голубочка. Так, добре, куштую. Розрізали навпіл. Отак. Соковита, дивіться, яка тут курка, гриби й сир. Перше, що мені вже... Ой, гляньте. М. Що мені не подобається вже, це лаваш затягнутий, не хрусткий. Ну, я б сказала, що навіть не смачний. Випало все в мене м'ясо туди. М. Соус просто нейтральний, м, не знаю, м, ледь-ледь кисленький, але оцей затягнутий лаваш, бачите, він ось як від-, відділяється, ось ось. Ось дивіться, який він. Він просто, він, лаваш не смачний. А в шаурмі саме дає смак це лаваш. Не знаю. Огірок відчувається, м, називається авторська. М-м.
М, Мені не дуже подобається. Не то, що сказати, що там просто їсти неможливо, але мені не дуже сподобалося. Вона тепла. Можливо, що капуста молода. Гриб. І от я взяла окремо від лаваша начинка, м, ну як сказати, недороблена. От я їм, немає цілісності. От ку- е, куриця окремо, гриби окремо, соус якийсь несмачний. От я їм, я ще навіть не ковтнула, має таке враження, що в мене в роті вже печія. Не то, що там гостре, але таке воно, ну, знову таки хочу сказати, я, в- я кажу за, як кажуть, свою точку зору. М-м. Я думаю, як накручу, то як підсмажу, то добре. А це мені ні. Зараз куштую айран. Що я можу сказати? Ви знаєте, я просто пила справжній турецький айран. Він наскільки смачний, його п'єш і хочеться пити. А це занадто кисле. І навіть структура його, таке враження, що, знаєте, із сметани помили е, якусь там ємкість і додали туди кис-, ки-, е, лимонної кислоти. Зовсім це не айран. М. Ну, для окрошки можна використати його. Ну, що я вам скажу? Так хотілося мені щось смачного з'їсти, але я не отримала задоволення. Ну, це заберу додому, розігріємо, не викинемо. Викидати не буду. Але задоволення я не отримала. Так що це е, моя думка. А ви купуйте, куштуйте. Так що завертаю свої лахи і їдемо десь у магазин, заїдемо мені. А що мені? У мене все є. А, хліба немає, я Сані хліб свій віддала весь з дому. Так що заїду, хліба куплю. Ну і зараз мамі гостинець шаурму. Хай. Мам, я тобі гостинець привезла. Ось сьо. Шаурму.
Шурму?
Шаурму. На. Половину я з'їла, мені так захотілося, я думала, в ка еф сі. за- А та як я ото завертаю. Ну, от ти попробуєш і скажеш. Мені кажеться, що в мене вкусніше. А ну давай вкуси. То та я думала в ка еф сі заїхати, а воно не робить.
Ну,
Так я думаю, така хвалю, така.
а за, замотали, як наче.
Ну, воно було ж там длинне, довге вона перерізала. Чи він, мужчина.
Ага, ну це ж.
І думаю, така хвальона там шаурма, думаю, попробую.
Ну, вид, вид такий.
А ну, давай попробуй.
В тебе сухий, красиво лежить.
От, бачиш, що сухий.
А він, а тут е, розмочений, особливо з цієї сторони, що різала.
Розмок він просто. Ти давай кусай, експерт.
Ну,
Кусай, бо зараз вивалиться, в мене все вивалилося там. Там, бачите, одна сторона за-, залож, заварнута, одна ні. Ну що?
Чесно.
Воно мені нехорошим пахне.
<laughs> Нехорошим пахне. І таке на смак, да, якесь не тра.
І великі куски, а вона не.
Ні, воно куски должно бути велике. Ну, немає ні соуса присмаку, да, отаке просто.
Ну, в тебе може не.
А лаваш який, скажи тобі, на вкус.
Але я ще не, пов- не роз, він розкисший, але тут ще не розпаковувала.
Та... Да, отож, ти ж попробуй. Не хрусткий, такий затягнутий якийсь, да?
Угу.
Ото.
А.
А, о, бабушка сказала, що о. Так що, їж. А я щас
Мені дуже, воно дуже грубе.
грубе, да?
Угу.
Я кажу, що грубе. Ла- От того, що оцей лаваш, він як е, піджарений, оцей звичайний, він хрусткий і так откусується, а цей тянеться, неначе якась розмочена, б- як резинка.
Як резинка.
Ну, бачиш, їж. Більше не будемо. А ось іще й айрану на тобі. <laughs> Ось ще й айран купу- Я так і люблю айран в Туреччині. Думаю, ж тут возьму. Ой.
А що ж це таке? А, а,
А по- потримай, давай. Коротше, я їла в кафе, а ти їш оце тут вдома. Тобі вдома кафе.
а як отак можна?
Запивай, да. <laughs> Прямо пий. Прямо пий. Це як кефір, мам.
Пахне кефіром.
Правильно. Так, на тобі з кафе витриш рота, як положено.
Угу.
<laughs> Мама каже, якраз обідаємося зараз, як Сашуня з роботи приїжджає.